Ми часто не можемо визначитися, наше це чи не наше. Ми постійно сумніваємося, нам зробити так чи зробити так, нам вибрати те чи вибрати те, чи робити мені те чи не робити те. І дуже часто ці сумніви вводять нас до такого навіть стану тривожності. Проте, насправді, є практика, яка допоможе вам, яку я сама використовую, використовують мої учні, яка допоможе вам визначити, це ваше чи це не ваше. Як ця практика працює? По-перше, як зрозуміти, ваше чи не ваше? Ваше чи не ваше буде говорити вам ваша душа, не его, не ваші програми, не ваші страхи, не ваші якісь сумніви, страждання і так далі. А визначати буде саме ваша душа, саме те, що хоче вона, саме те, для чого прийшла вона сюди. І за допомогою цієї практики ви зможете почути істинне бажання вашої душі і вибрати той шлях, який є найбільш прийнятним для вас. Не те, куди поведе вас его, его да, через свої якісь, через призму власних програм, через призму якихось власних обмежень, страхів, да, якихось навіяних сумнівів і тому подібне, а саме туди, куди поведе вас ваша душа. І чому це дуже важливо? Тому що, діючи із поклику власної душі, ви будете розвиватися, ви будете збільшити свій дохід, ви будете виконувати свою місію і, відповідно до цього, ви будете прогресувати. В матеріальному світі у вас буде налагоджуватися відносини, у вас буде, будуть класні клієнти, буде все вдаватися, да, у вас будуть збільшитись продажі, відповідно доходи, ви будете в гармонії, щасті, да, ви позбудетесь тривожності. Тому, щоб зробити цю практику, сідайте зараз зручно, щоб вам було зручно сидіти, закривайте очі. Давайте заспокоїмо спочатку нашу нервову систему. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і видих. Відчуйте, як на вдосі ви вдихаєте спокій, легкість, гармонію. А на видисі ви відпускаєте тривожність, страхи, апатію. Глибокий вдох, ми вдихаємо спокій, легкість і видихаємо тривожність, страхи, невпевненість. Вдох і видох. Уявіть зараз, що ви бачите образ природи, який вас надихає. Це може бути мальовничі гори, ліс, океан. Цей образ природи може бути реалістичним або видуманий вами. Вам все можливо, але цей образ природи має вас надихати і вам подобатись.
Уявіть, що ви знаходитеся там, в цьому образі природи. Вам тут легко, комфортно, безпечно. Зробіть вдих і видих. Угу. І уявіть, що ви до цього образу природи стаєте спиною. І від цього образу прямує потік енергії чистої, безумовної любові, який наповнює вас через спину і наповнює все ваше тіло. А перед собою зараз ви бачите дві кульки. Зліва і справа. Це ваші вибори, це те, між чим ви зараз будете вибирати. І уявіть, що перша кулька – це ваш перший вибір, да? Перший варіант, який ми зараз будемо перевіряти, ваше це чи не ваше. Уявіть, як ця кулька збільшується і крізь ваше сонячне сплетіння заходить у ваше тіло. Покладіть туди на сонячне сплетіння свою праву руку і провідчувайте, що ви при цьому відчуваєте. Спокій, легкість, гармонію, а можливо тривожність, холод, роздратування чи тепло. Які відчуття у вас? Заберіть руку звідти, і ця кулька виходить з вас і повертається назад. Уявіть, що друга кулька також збільшується. Це ваш другий варіант, між яким ви обираєте. Вона збільшується і крізь ваше сонячне сплетіння заходить в ваше тіло. І знову покладіть руку праву свою на сонячне сплетіння і провідчувайте, що ви зараз відчуваєте. Холод, тепло, легкість, тривожність, роздратування. Які відчуття? Угу. Заберіть руку і випустіть кульку. І зараз проаналізуйте, де були які відчуття. Але перед цим покладіть знову свою праву руку на сонячне сплетіння і запитайте у себе, а чого насправді хочу я? Можливо, ваша душа вам зараз підкаже, що вам не потрібно робити ні той, ні інший варіант, що ні той, ні інший – це не ваш варіант, а потрібно взагалі щось третє. Дослухайтесь до себе.
Угу. І давайте, можете відкрити очі, і давайте проаналізуємо, що ви відчували, коли кулька заходила в ваш простір, в ваше тіло. Якщо ви відчували легкість, тепло, піднесення, якісь були приємні емоції, тоді це ваше. Тоді це, це рішення є ваше, це обирає ваша душа. Якщо ніякі емоції ви не відчували, якщо було нейтрально, якщо було холодно, зжаття, да, супротив, це не ваше. Тобто це не те рішення. Може статися так, що ні та, ні інша кулька, да, вона не дала вам ніякі відчуття, да, тобто це було якось м- нейтрально, ні, нічого не ви не відчули. Тоді, тоді є те правило, яке я сказала ось перед цим, що вам потрібно вибрати третій варіант. Тобто ні цей, ні, ін, ні другий варіант вам не підходить. І вам потрібно дослухатись до того, що прийшло вам, коли ви поклали руку на сонячне сплетіння і запитали, чого дійсно ви хочете. Кожного разу, коли у вас виникають сумніви, коли ви не, не знаєте, що вам вибрати, як вам діяти, навіть вибрати який курс, да, чи йти вам, чи не йти, запитуйте ось таким чином. Робіть цю практику для того, щоб перевірити, це ваше чи не ваше, чи дійсно вам це потрібно, чи дійсно ви цього хочете. Таким чином ви почуєте істину, вашу частину, не ваше его, не ваші програми, які бояться і жертвлять, а істинних самих себе, те, що приведе вас до росту, масштабування і приведе вас до гармонізації вашого життя і, відповідно, збільшення доходу. Підписуйтесь на мене в Інстаграм, пишіть мені слово в Директ розбір для того, щоб потрапити до мене на безкоштовний трансформаційний розбір, який триває півтори-дві години, де ми з вами виявимо, які програми вам не дають дійти до вашої точки Б, подивимось активи, да, тобто що ви можете прямо зараз зробити із тим, з тими знаннями, з тими вміннями, які у вас є, до чого ви можете прийти і як вам до цього прийти. Пишіть мені в Директ, Інстаграм, слово розбір. Розбір посилання є в описі під цим відео.